Привіт! Дзвінок до Святого Миколая. Алло, алло, святий отче, це телефоную тобі я, дуже нечемний Данко. Будь ласка, прийди до мене і принеси мені літачка. Такого зовсім малюсінького, щоб міг трошечки літати по кімнаті, коли його завести. Святий Миколаю, я був дуже нечемний. Я скинув горщики з квітами з підвіконня, котика тягнув за хвоста, а ще я Марусі вилив чорнило на нову сукенку. Святий Миколаю, я дуже нечемний хлопчик, але я хочу бути чемним, тільки в мене це ніяк не виходить. Прошу, не гнівайся на мене і прийди. Хвилинку Данко слухає, нічого, тільки щось шумить у слухавці. Мамо, я телефоную до Святого Миколая, а він мені нічого не відповідає. Я чула, синочку, та хіба святий Миколай може відразу відповісти на телефонні дзвінки усім дітям? Їх же так багато. Але я знаю напевно, що святий Миколай чув твій дзвінок. Він знає про тебе і не забуває. Не може бути. Знає? То він, напевно, давно знає і про те, що я дуже нечемний. Так, але він чув, що ти хочеш виправитися. Ти ж про це йому сказав. І що, мамо, святий Миколай прийде до мене? Звісно, прийде, мій любий. Коли зима до нас прийде, доріжки снігом замете, в наш рідний завітає край святитель Божий Миколай. Коли холодний сніговій, сніжинок здійме цілий рій. Іде святитель дивний цей з гостинцями для всіх дітей. Коли стемніє у дворі, засяють зорі угорі, він завітає в кожний дім і радість подарує всім.